Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні у нас чергова розпаковочка нових платівочок, які я замовив. Зараз будемо відкривати разом з вами і дивитися, що таке мені приїхало. Спробуємо швиденько. Ті посилочки, верніше платівочки, я вже давно до них приглядався, до тих альбомів, але все шукав, щоб були в гарному стані і по хорошій ціні. От якраз знайшов, замовив, сьогодні отримав на пошті. І зараз подивимося, що тут мені приїхало. Так, акуратненько ще тут скриваємо. Є. Так, отак було дуже добре запаковано. Платівочки відкладаю. Так, платівки гарно упаковані. Дивимося по черзі. Перше. CC Catch. Наскільки я пам'ятаю, це її четвертий альбом. Big Fun називається. Альбом 88-го року. У мене є деякі альбоми CC Catch. Цей альбом, напевно, останній з її альбомів, який я собі придбав, бо решта альбомів мені не подобаються. Ну, не настільки сильно подобаються, щоб мати їх в колекції. Ось так виглядає конверт. Це, наскільки я пам'ятаю, німецьке видання 88-го року. Сама платівочка в звичайному конверті мала бути в стані Near Mint. Ну, візуально, мабуть, що так воно і є. Візуально так воно і є. Так. Зараз ще перевіримо, чи є оригінальний внутрішній конверт. Мав би бути, наскільки я пам'ятаю, але ні, тут немає. Гаразд, переходимо до другої платівочки. Def Leppard. Четвертий альбом Hysteria. Ну, на мою думку, це найкращий альбом Def Leppard. Def Leppard любить мій старший брат. У нас в 90-х були всі альбоми на касетах студійних. Я Def Leppard, ну так, вибірково слухав, але цей альбом мені майже весь подобається.
Це перше голландське видання, теж стан Near Mint. Тут вже із внутрішнім оригінальним конвертом. Ось так виглядає. І подивимося саму платівочку, яка теж має бути в гарному стані. В принципі, продавець надійний, завжди стан, який заявляє, так воно і є. Ну так, виглядає досить таки непогано, але будемо слухати, дивитись, як воно по звуку буде. Трошки бентежить те, що альбом на 12 треків трошки більше години, наскільки я пам'ятаю, на одній платівці. Тому цікаво, як він буде звучати. Ну, в принципі, на сьогодні все. От така розпаковочка, таке поповнення в моїй колекції. Самі платівочки ми з вами вже оглянемо і поговоримо про ті альбоми, коли будемо говорити в моїх регулярних оглядах і дійдемо відповідно до 87-го року, там буде Def Leppard, і до 88-го року, де будемо говорити про альбом CC Catch. Наразі в мене все. Бережіть себе. Дякую за увагу. Пока.